20 років тому я суто випадково наткнувся на цю книжку в букіністичному магазині. Тоді я намагався купувати, майже все, що могло натрапити в руки англійською мовою. А, звичайно, цей Джон Барт, як ви вже правильно підмітили в розмові з Максимом Нестелеєвим, автор, який читається дуже легко. Щоб його читати, не треба мати велику якусь підготовку, там, літературну, філософську і тому подібне. Звичайно, читач, який обізнаний з літературою, з філософськими творами, знайде там більше. Ну, скажімо, там багато таких місць, які просто, можна сказати, Джон Барт цитував з Монтеня. Але це треба знати Монтеня. Але якщо ви його не знаєте, ви можете легко його читати. Немає значення, читали ви Монтеня чи ще якихось там філософів. Ви можете читати спокійно, незважаючи на це знання чи незнання, що, можливо, не так просто у інших авторів, бо все ж таки певна підготовка вимагається. У Джона Барта цієї підготовки не вимагається. Така багатошарова книжка, що можна читати і простому читачеві, і читачеві, який має серйозну підготовку філологічну, філософську підготовку. Оце книжка дуже цим і цікава, мені здається, також, зокрема. Я хотів сказати також, чому може бути цікава, може, не стільки просто читачеві, а, можливо, і авторам, які не знайомі з творчістю Барта, і які, можливо, захочуть написати щось подібне про нашу історію, про наше минуле, подивитися критичним оком, сатиричним поглядом, написати таку, може, також травесті. Дякую видавництву «Темпора». Воюємо, зокрема, за те, щоб «Темпора» могла видавати і надалі книжки, нові переклади могли видаватися. Воюємо за також, щоб була українська культура, українське книговидавництво. За це і боремося.